Команда ситуаційного центру комунальної установи «Муніципальна варта» вітає вас з початком нового тижня несення служби по дотриманню безпеки та правопорядку в нашому місті. Моніторимо та викриваємо те, що ховається під покровом ночі – алкоголь, дебоширство та псування майна комунальної власності. Озброївши фарбами та пензликами схильні до стріт творчості руки порушників, оновлюємо лавки в парку, аби на майбутнє не виникало бажання виливати на них свою художню майстерність. Комусь заважають увійти нібито в своє помешкання двері не свого будинку. Тому грюкає та горлає на всю вулицю у другій ночі ця заблукавша громадяночка. Питаннячко, чому?
У меня просто, блин, травма душевная.
Аби таких травм та бажань псувати майно поменшало, інспектори муніципальної варти і далі застосовуватимуть гідне покарання за такі протиправні дії – працетерапію.
Всі будуть красити.
Про це і не тільки дивіться в випуску новин третього жовтня.